Всім добрий вечір. А, Сьогодні мені цілий день люди присилають відео з Дніпра з проханням прокоментувати а, в зв'язку з тим, що ситуація двояка і розумні, адекватні люди, які здатні мислити, а, хотіли б спочатку почути а, декілька думок і е, сторін для того, щоб зробити вже потім свої висновки, підтримавши того чи іншого, так сказати, експерта. А, Я не розумів, про що мова, тому що сьогодні був дуже насичений у мене день, а, починаючи прямо з ночі. Спочатку у мене було поряд, здається, з семи дзвінків до другої ночі, а, і потім у нас ще була весела ніч з прильотами. Потім вранці я полетів купувати хлопцям футболки, а, їжу, медикаменти, тому що через десять днів ротації хлопців повертають в те пекло, звідки вони приїхали вже сідими. І ці десять днів ротації вони м, перебували в лагері відпочинку. З цього приводу у мене окрема буде тема розмови. Е, Я зняв відео і підготував вам дуже цікавий репортаж а, на цю тему, але трошки пізніше. Це я все веду зараз до ситуації в Дніпрі. Е, Хлопці попросили, щоб я при можливості особисто їм сьогодні передав все, що вони попросили, в зв'язку з тим, що там у них все це заберуть. Це я знову ж таки веду до теми про Дніпро. Я без е, об'яв, без карточок, е, без збору коштів, просто поїхав, скупився, відвіз. Е, Я не міг е, зробити відео з цими хлопцями, тому що, ну, не приведи Господи, з ними щось трапиться в дорозі, а я на себе такий гріх брати не збираюсь. Хто мене знає з перших днів війни, той знає, що я купив і я довіз. Все, не перед ким я більше звітувати не збираюся і, і ікру мітать теж. Наступне питання. Завтра о шістнадцятій годині в Святошинському суді відбудеться суд. Суд, на якому я вже був, суд, на який мене запросила дружина військового, яка а, дуже довго під час мого прямого ефіру в Тіктоці а, в коментах просилася, щоб я її помітив, щоб я з нею списався, щоб я їй допоміг. До речі, я нас усіх вітаю. Сторінка в цьому Тіктоці сьогодні була знищена. А, ми б'ємо всі рекорди, тому що цій сторінки менше півмісяця. При цьому вона, я встиг на цій сторінці зібрати тридцять тисяч підписників, і деякі відео залетіли більш мільйона. Я не гонюся за підписниками чи за переглядами, я просто констатую факт. Розгул демократії у нас шалений. Я чомусь не бачу, щоб система так зруйновувала, руйнувала, знищувала сторінки в Тіктоці рашистів, які ведуть свої стріми, розповідаючи, що вони вже в Києві. Я не бачу, щоб спецслужби так знищували сторінки наших деяких недолугих українців, які спільно з рашистами ведуть спільні стріми з криками «тапайте нам, тапайте» і сердечки кидайте. Я не розумію е, політику спецслужб, які мали б таких людей би блокувати, а можливо навіть шукати і відправляти туди в Росію, де їм хорошо живеться і в онлайні. Тому що такі і напередку нам не потрібні. Хай мандують в Росію за своїми тапами, за своїми лайками, за своїми сердечками. Нам такі українці не потрібні. І моско-, московитів своїх оцих патріархатів хай захватять в рясах ФСБшників. Ні, треба бомбити мої сторінки, волонтера і патріота. Ну нічого, то таке діло. Всьому своє час. Це ж я знову таки веду до ситуації в Дніпрі. Е, я прибув тоді в суд, я подивився, я такого жахіття ще не бачив. Я думав, мене вже нічим не здивуєш після безпреділа, який пережив я в Миколаївському суді районному. Але ні, можна ще, коли перед тобою сидять три судді, два по бокам яких взагалі не муму не реагують. Ну зато вже третя тривається по повній. Причому так закриває рот захиснику нашого військового з таким нахабством, з таким цинізмом, що я, я просто, якби вона мені так затикала рот, то, повірте, вже б там пір'я летіло. Це дуже ще коректний попався адвокат нашого військового, якого я не знаю, кому він перейшов дорогу, але кинути людину по спочатку м- свідченням наркомана, потім цей наркоман міняє свої свідчення, і вони все одно тримають військового за ґратами. Тобто по ложним свідченням вони його кинули, по правдивим свідченням вони все одно його тримають в СІЗО. І е, цинізм, нахабство прокурорші, е, яка підставила і суддів, яка підставила і е, цього наркомана, який дав проти військового покази. В общем, там цирк на дроті. І я би дуже хотів небайдужих українців, е, волонтерів, патріотів, непродажних журналістів і військових завтра о шістнадцятій годині прибути до Святошинського суду і показати системі, прокурорам і суддям, що ми є, що ми існуємо, і показати їхнє місце. Так не має бути. Це ненормально. Ми не заслужили на таке відношення, на таке нахабство, на такі погрози, цинізм, хамство, грубість, підвищення голосу в, в адрес військового, в адрес е, адвоката, якого захищає закон, в адрес мене як волонтера і патріота. Ну, якщо ми собі таке дозволятимемо, то ми не народ. Значить, ми заслуговуємо на таке відношення до себе. Або ми маємо приходити в стіни суду і показувати підтримку військового, показувати місце, відповідно до Конституції, виконавчих органів влади, прокуратури, судової гілки влади. І в першу чергу змушувати поважати себе. Завтра, о шістнадцятій годині, Святошинський суд, я всіх запрошую. Ні, сидіть вдома. І до вас доберуться і судді, і прокуратура. І тепер я підвожу до питання в прокуратуру, до питання у Дніпрі. Я вивчив не тільки відео, я вивчив і е, деякі коментарі, які вже зробили свої висновки, великі коментатори, е, диванні експерти, і вже їх виклали.
Один з таких коментарів, е, мол, ну а що ви хотіли, нічого ображати поліцейського, плюватися і матюкатися. В той же час е, інша людина сказала, ми можемо по-різному відноситись до цієї ситуації, але одна людина зі сторін конфлікту вже лежить у морзі. І це факт. А тепер я хочу висловити свою думку. Ну, по-перше, я хочу привітати систему, я хочу привітати міністра внутрішніх справ, я хочу привітати нашу правоохоронну систему. Ви таки свого добилися. Саме найгірше, що ви могли зробити, ви відкрили ящик Пандори. А тепер моліть Бога, щоб цей ящик Пандори не був відкривався по всій Україні. А тепер моліть Бога, щоб не знайшовся такий дебільний політик, який використає цю ситуацію і почне шатати її по всім регіонам. Почне шатати по всій Україні, використовуючи смерть цієї людини. Моліть Бога. А чому я так говорю? Тому що я на собі особисто відчув всі прелісті нашої правоохоронної системи. Я відчув, як мене отут, в цій квартирі, на цьому полу били СБУшники. Десять чоловік, які влаштували цирк на дроті з топорами в руках, замість того, щоб по демократичному, по закону пред'явити мені рішення суду про обшук моєї квартири. І після того, як я почну сопротивлятися, хамити, грубити, погрожувати, вже тоді могли б приймати якісь рішення. Але ні, вони представились поліцією, яка прийшла просто перевірити мій домашній арешт, причому о сьомій ранку, чого ніколи не було. В темноті, тикаючи мені в глазок якісь невідомі документи, які неможливо прочитати, потім вибиваючи двері, б'ючи мене, розбиваючи медикаменти, луплячи мого колегу-волонтера, який е, з перших днів війни волонтерив, не для того, щоб його лупили тут, а забравши всю техніку. Е, продовжимо е, вплив системи на мене. Покровськ, де чотири рази мене також представники правоохоронної системи, невідомі мені люди, які представлялися то ГУРом, то прокуратурою, то поліцейськими, шманали і погрожували, увага, грохнути, кинути на передок і грохнути. Продовжимо. Одеса, де три години Служба безпеки України міста Одеси, тримаючи мене безпідставно з мішком на голові, задавала мені найдебільніші питання. Тепер я задаю питання. Скажіть мені, будь ласка, це результат вашого безпреділа? Це результат вашої вседозволеності. Це, це те, що я говорив. Є мусора, а є поліцейські. Є дуже багато порядних поліцейських, які готові працювати, які готові вести себе демократично. І якби поліцейський вів себе демократично, відповідно до, до закону України про поліцію, відповідно до статусу свого, до вимог, тоді так. Тоді ми бачили б на відео, що саме е, людина, яка була водієм Ягуара, спровокувала ситуацію, Незважаючи на газовий балончик, незважаючи на усні попередження, і вже потім ми бачили б на відео, що поліцейський змушений був е, звернутися до зброї. Але що ми бачимо? Ми бачимо просто, що людина рятує життя своєї дружини. Я вам хочу сказати, ви шляхом свого безпреділа вседозволеності, то ви бабушку б'єте на базарі за пучок окропа, то ви військового тягаєте по асфальту, то ви волонтерів лупите. Що ви ще вмієте робити? Ви вбили українця. Мало того, що це роблять рашисти, ви вбили українця, який не заслужив на таку смерть. Так, можливо, він заслужив на кримінальну відповідальність. Так, можливо, він заслужив на е, хамство. Але не на смерть. Ви ніхто, щоб вбивати українців. Тому це ящик Пандори. І я вам розповім, що буде далі. А далі буде наступне, і я вже спостерігаю це. Прокуратура зайняла позицію загиблого. Мер Філатов зайняв позицію поліції. Воно і правда ж. Правильно. Треба ж займати позицію тих, хто тебе кришує, тих, завдяки кому ти бізнес віджимаєш, тих, завдяки кому ти, е, ти вдячний за те, що ти до сих пір ще мер. Тобто силовому, силовому варіанту. О, зашторь, будь ласка, тому що мене вже взагалі не видно. Зашторь. Вибачте, будь ласка. А далі буде наступне, друзі. А далі а, знайдуться ті люди, які, використавши цю ситуацію, почнуть вирішувати кадрову політику. Тому що якщо комусь не подобається начальник поліції, чи прокурор, чи ще якийсь високопосадовець, його потрібно звільнити. А як його звільнити? По-хорошому ж не виходить. Зато завдяки скандалу. І тут виникає штучно створений скандал, який змушує звільнити, і полетять голови. Голови полетять для того, щоб прийшли інші голови. Тому в цій ситуації найменше буде захищені права людини, яка дійсно сьогодні лежить в морзі. Цапа від Бувайла ми ще побачимо. Але та війна, яка розвернеться в інформаційному полі, та війна, яка розвернеться між високопосадовцями, між мером і силовим е, блоком, прокурорським блоком, ми ще з вами будемо спостерігати. Але ця ситуація чітко показала, що люди готові себе захищати. Я не хочу жити в Україні, в якій я змушений себе захищати від тих людей, які мусять мене захищати.
Але вибачте, після всього того, що я пережив, побиття, переслідування, мішки на головах, я також себе буду захищати в цій країні так, як я захищаю цю країну в тилу, будучи волонтером. А вас десятки тисяч мусоров, які так і не пройшли екзамен і очистку, треба кинути на передок, щоб ви не заважали тим поліцейським, які хочуть бачити цю країну демократичною і незалежною. Тому вирок однозначний. Була вбита людина. Ягуар, водій, хамство, грубість – це второстепенно. Людина була вбита показово на глазах дітей і дружини. Це ваш екзамен. І ви його провалили. Ви думали, що ви в погонах можете нас переслідувати, бити, тягати по асфальту, вам за це нічого не буде. Суспільство починає огризатися. Бо ми пережили помаранчеву революцію, революцію гідності, ми відстояли війну не для того, щоб нас били, ламали, тягали, садили і вбивали. Чомусь я не бачу такого відношення вашого до нардепа, який вас тролить на відеокамеру. Чомусь я не бачу, що такого відношення до регіоналів, до сепарів, які на блатних номерах, на блатних машинах тікали в перші дні війни з України. Ви супроводжували їх. І ви били людей, які знімали це на відео. Оце я бачив. Тому це вирок вам. І моліть Бога, щоб зараз не знайшлося там, у верхах Петі, Ляшка чи ще кого-небудь конченого політика, який використає цю ситуацію і почне розшитувати Україну. Задумайтесь. Ви перегнули палку. Ви зайшли за червоні лінії. Але народ український – це вам не російське стадо, яке луплять. Десять мусоров одного луплять. Ми за себе постоїмо. Подумайте уважно, чию сторону ви займаєте. І запам'ятайте, ми не для того залишились в цій країні, захищаємо її від рашистів, щоб нас вбивали внутрі. Наші чиновники, які мають нас захищати. Так не буде.
Закривайте цей ящик Пандори, сривайте голови, приносьте вибачення, падайте на коліна і передивляйтесь реформу. І проводьте очистку в лавах мусоров, не чіпаючи поліцейських. Але ж ви цього не зробите. Ви ж звільнили поліцейського, який розповів про корупцію своїх високопосадовців. Неправильний ход. От вам і ответка. Всім дякую.